В той час, як до старту сезону залишилось менше місяця, лідер шведської команди Мартін Понсілуома може пропустити перший домашній етап в Естерсунді. Причиною тому стала травма стегна 28-річного біатлоніста. Зараз я дуже хвилююсь, ураховуючи те, що я впевнений у проробленій роботі цим літом, коментує Мартін. Проблема зі стегном у Понсілуоми почалась під час зборів у Франції. Після повернення додому і виходу на сніг я відчув, що запалення загострилось, зізнається швед. Таким чином, певний період він проведе диференційну підготовку, уникаючи лиж. А з допомогою фізіотерапевтів Мартін Понсілуома сподівається якнайшвидше повернутись до повноцінних тренувань. Минулий сезон шведський біатлоніст розпочав з перемоги у першій гонці в Контіолахті. І не дивлячись на те, що це було перше і єдине золото в тому сезоні, він 5 разів підіймався на подіум, у тому числі на чемпіонаті світу в Оберхофі, де спортсмен здобув срібло мас-старту. Окрім того, у підсумку в його активі п'яте місце у загальному заліку. Отримує підтримку біатлоніст і від своєї подруги Hanna oeberg, з якою Понсілуома знаходиться у стосунках вже більше 2 років. Він дійсно виконав неймовірно велику роботу, і я завжди нагадую йому про це, говорить Ханна. Навіть якщо він пропустить старт, Мартін зможе показати клас цієї зими.